Нові назви чернівецьких вулиць. Триває перейменування, і вже незабаром у нашому місті можуть з'явитися вулиці, названі як іменами новітніх українських героїв, так і на честь історичних персонажів. Яких принципів намагаються дотримуватись в процесі зміни назв у Чернівцях та чи підтримують процес перейменування городяни, розповідаємо далі.
У час, коли минуло ось уже десять років, як Російська Федерація напала на Україну, важливо позбавитись будь-якого нагадування про спільне імперське минуле з країною-окупантом. У рамках дерусифікації, декомунізації та деколонізації у Чернівцях триває вже третій етап перейменування вулиць на честь видатних українців, які здійснили вагомий внесок в історію нашої держави. Звісно, війна з Росією примножує кількість достойних чернівчан, які віддали у боротьбі з ворогом найважливіше – власні життя. Однак, як наголошують члени топонімічної комісії, у процесі перейменування слід враховувати і ті постаті, без історичної позиції яких українська держава не стала б незалежною. Власне, розуміють цю думку і чернівчани, з якими ми поспілкувалися.
Все проходить. Ми повинні пам'ятати не тільки тих, які сьогодні захищають, які захищали раніше, створювали для нас комфортне життя, як ті зараз хлопці створюють. Через те вважаю, що не потрібно вибирати когось одного.
Це мають бути як і наші теперішні сучасні герої, так і герої, які були українцями з давніх давен.
На честь загиблих військових. Ну, я вважаю, що це доречно. Вони це найменше, що можна зробити для них.
Вулиці, названі іменами загиблих героїв, також потрібні, але не потрібно забувати і про видатних буковинців.
Я думаю, і військових, і також ем, е, ну, ті, що в Україні зробили багато для України.
Можливо, і так, і так добре. І буковинці, і загиблі герої мають, ну, ми маємо повне, якби, моральне, мабуть, право їх честь, і в їхню честь називати вулиці. Я не бачу, щоб я чимось обмежувати, чи ті, чи ті. Кожен свій вклад вніс в, в країну, в, в місто Чернівці.
Серед видатних українців, які присвятили своє життя розбудові нашої держави, виокремлюється постать Тараса Кияка, відомого вченого мовознавця, громадського та політичного діяча. Як зазначає історикиня Ганна Скорейко, саме Тарас Кияк на зорі незалежності отримав грандіозну нагоду вплинути на суспільно-політичний розвиток всієї України, адже брав активну участь у розбудові Народного руху України та перших політичних партій.
Він був професором у нашому Чернівецькому університеті, він був найавторитетніший діяч в активному українському суспільно-політичному русі. У нас була своя буковинська трійця, яка Була ядром якраз цієї активності. Це однозначно Олег Панчук, це Тарас Кияк і це Леонтій Сандуляк. А отже, таким чином, на жаль, всі вони вже відійшли в кращі світи, але наше завдання насправді не дати можливості стерти їхній слід.
Батько зробив дуже багато для нашого краю, хоча він народився не в Чернівцях, він народився на Львівщині, але прожив тут більшу частину свого життя. Представляв, власне, в Верховній Раді Чернівці, один з округів. Академік, професор, мовознавець відомий в Німеччині, Австрії, інших німецькомовних країнах. І батько зробив багато, зокрема, навіть та ж відома десята стаття Конституції, він її співавтором про державність української мови. І е, я думаю, що в такий час дуже важливо берегти пам'ять про таких людей, <clears throat> тому що час все ж таки минає, пам'ять людська коротка.
Саме тому на честь видатного українця планують перейменувати вулицю Миколи Вавілова, де професор Кияк проживав понад двадцять років. Рішення було не з простих, каже Ганна Скорейко.
Ми нікого не викидаємо на смітник.
Адже академік Вавілов, російський радянський вчений, вніс вагомий внесок у розвиток, в тому числі й української генетики та селекції. Але зрештою, після тривалих дискусій, топонімічна комісія дійшла висновку, що у першу чергу ми маємо вносити в історичний ландшафт міста прізвища наших земляків, які мають неоціненний вклад у розвиток української справи.
Враховувати не тільки опонентів немає, тому що цю людину знають, пам'ятають, вулиця Вавілова. Ми нікого не викидаємо на смітник. Науковий внесок цих людей залишається насправді незнецінений. Його треба вивчати, його треба всіляко, всіляко, всіляко популяризувати в наукових колах, але в українському якраз пам'яттєвому просторі ми фіксуємо ім'я тих людей, які, як з'ясовується, для переважної більшості навіть містян залишаються вже не такими і знаними.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.